Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми поговоримо про ручні медогонки. Ручні медогонки користуються великим попитом серед пасічників, тому що вони зручні для транспортування, їх можна легко підняти, бо вони легкі, і транспортувати на виїзну пасіку. Медогонки є на різну кількість касет. Вони є неповоротні та напівповоротні. Матеріал — це бак з нержавіючої сталі, кран пластиковий, але може бути і з нержавіючої сталі. Самі касети йдуть нержавіюча сталь або порошкове фарбування, і ротор у нас нержавіючий або порошкове фарбування. В комплекті кожної медогонки також йдуть ручки. Ціна на медогонку залежить від матеріалу. Якщо брати сталеву, пофарбовану порошковою фарбою, вона буде більш бюджетна та дешевша. Якщо з нержавійки, вона буде більш дорожча. Але за будь-яких умов ці медогонки являються більш доступними, ніж автоматичні. Ще один плюс ручної медогонки, що з неї можна зробити автоматично, поставивши електропривід. Не дивлячись на їхній невеличкий об'єм, вони підходять для повноцінного відкачки меду. Тож з цими медогонками сезон відкачки меду буде тільки для задоволення. Замовити медогонки та приводи ви можете на нашому сайті або в магазині.